Знову якісь безпілотники летіли на Москву. Мер столиці РФ Сергій Собянін повідомив, що вночі два ударні БПЛА збили російські сили протиповітряної оборони. Це було близько 4-ї ранку. Один, мовляв, збили у Калузькій області, інший у районі центральної кільцевої автомобільної дороги. Нагадаю, вчора вночі Москву також намагалися атакувати два дрони. За словами Собяніна, їх збили на околицях міста. Повідомляється також, що аеропорти Внуково і Домодєдово вночі обмежували свою роботу. Знову щось вибухало, як і напередодні в Домодєдово Московської області. Повідомляється, що спочатку там пролунали вибухи, потім зайнялася пожежа. Проте цього разу Україну не звинувачують. РІА Новості пише з посиланням на регіональне МНС, що спалахнув автосервіс на площі 1 тисячі квадратних метрів. Російський телеграм-канал «Шот» стверджує, посилаючись на місцевих жителів, що причиною пожежі став вибух балонів із газом.
В окно, что ли?
Да, я видела, как оно взорвалось.
Внаслідок вибуху на військовому заводі в Сергієвому Посаді на Росії 8 осіб вважаються зниклими безвісти, що під завалами знайшли 10 загиблих. Про це повідомляють роспабліки. А от голова Сергієво-Посадського міського округу Дмитро Акулов повідомляє про одну загиблу та 60 постраждалих. Нагадаю, прогримів вибух там вчора вдень. Вибуховою хвилею вибило шибки в прилеглих будівлях. 4 повністю зруйновані, ще 20 пошкоджені. За даними бази, російські слідчі, крім версії вибуху через порушення промислової безпеки і диверсії, також не відкидають версію дрона. Припускають, що БПЛА міг потрапити у вантажівку із порохом, яка приїхала на територію Загорського оптико-механічного заводу і спровокувати масштабний вибух. При цьому повідомляється, що поруч зі складом, де стався вибух, перебувала ще одна партія пороху в 4 тони і що вона дивом не вибухнула. Загорський оптико-механічний завод у Підмосков'ї, на якому вчора прогримів вибух, брав участь у розробці стелс-бомбардувальника нового покоління. Про це повідомляє російське видання «Агентство». Зазначається, що на сайті Держзакупівель йдеться, що окрім того, що підприємство постачає оптику російським силовикам, ще й з 19-го року бере участь у розробці російського стратегічного бомбардувальника-ракетоносця нового покоління «Посланник». Держконтракти заводу припинили публікуватися майже відразу після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну з березня 22-го року, але укладені раніше контракти все ще доступні. А головне, якщо розібратися, держзамовником є, звісно, Міноборони Російської Федерації.